Ты че, ебанутый? Что ты там делаешь?
Мачу Пікчу, корифеї. Темою для нового відео стала славетна порція саспенса під назвою Outlast, гра, яку в 2013-му прикотила нам студія «Червоні бочки» на чолі з цими психічно урівноваженими людьми. Почнемо без прелюдії. Головного героя звати Майлз Апшер, і він репортер. З дескріпшену з'ясовується, що він журналіст, який не сцить розслідувати темні, похмурі секрети та є наважливим чоловіком, котрий заради висвітлення правди піде туди, де не ступить нога свідомого криміналіста. В гіршу дупу за нього може залізти лише Діма Комаров. З мувсету, окрім операторських скілів, для виживання геймплей гри залишає Майлзу лише можливість тікати, ховатися або в найгіршому випадку
Смерть.
Прямо як в русачка. Для пошуку потенційного матеріалу головний герой їде до психіатричної лікарні Маунт Месів, що належить корпорації Меркоф. Потрапити сюди Майлза спонукав електронний імейл від аноніма, який в своєму листі стверджує, що в диспансері відбувається якась срань. Адресант, будучи фанатом нашого репортера, поблагав опублікувати майбутні кадри, які доведуть, що корпорація заробляє на людських стражданнях. Взагалі Майлз не дуже говірливий. Від нього можна почути лише стогін, кряхтіння та крик. Тому в деяких ситуаціях доведеться компенсувати його синдром Гордона Фрімена та підставити спеціальні репліки, які приблизно міг сказати Майлз.
А ну, як камера. А, блядь, хуйня приближає, да? Що це воно, блядь? Геть фокусировки нема, їбать. Не, ну це пиздец, на. Сфокусувати не може. Да. Короче, все нахуй.
Сама лікарня розташована в горах штату Колорадо, якомога далі від населених пунктів. Прибувши на її територію, головний герой зустрічається з старовинною та пафосною будівлею, яка відразу не викликає довіри.
Тут съемка видео запрещена, блядь. Камеру вырубай нахуй. Камеру вырубай, блядь. Будь.
До речі, про камеру. Майже все завжди треба фіксувати на її об'єктив, щоб Майлз міг робити нотатки, які розкривають сюжет з точки зору самого репортера, та дають змогу зрозуміти його ментальний стан. На дворі біля головного входу вже стоять декілька автомобілів спеціального призначення, що натякає нам про наявність надзвичайної ситуації, оприлюднення або витічки якої дуже боїться Меркоф. Сподіватися, що парадні двері відчинені, не варто. Озирнувшись, до поля зору потрапляє неординарний варіант, щоб зайти всередину. Нас наводять на будівельні ліса, які можна подолати без проблем через чудову фізичну підготовку журналюги. Пролізши у вікно, гра знайомить нас з небезпекою у вигляді темряви.
яка також може відіграти не останню роль для нашого виживання. Орієнтуватися в ній можна за допомогою режиму нічного бачення на камері, але він дуже швидко зменшує заряд батареї. Пройшовши трохи далі офісного поверху, ловимо лайтовий скримак
Стоїть гроб. І в гробу лежить синє тіло 20-літнє.
та за належної пильності знаходимо новий зарядик для камери та перший документ, в якому описується ненормальна активність пацієнтів, і вперше згадується проєкт вальрідер, де фігурує ім'я Біллі. З доступних варіантів для ходу залишається вентиляція, яка вже покривавлена від якогось добросовісного донора. За дверима в бібліотеку на нас чекає скримак від головного героя. Саме цей момент добряче так перетрусив мене від його крику, коли я проходив її вперше. А в якому таймлайні ви трохи приспустили в штанці? Розповідайте в коментарях, буде цікаво дізнатися. Серед книжок та людських кабін Майлз, той що не Мораліс, натрапляє на ще живого оперативника, якого насадили на рожен. Бідолаха каже, що всіх його колег повбивали, воліє нам тікати звідси, а щоб це зробити, дає інфу про ворота, які можна відкрити в диспетчерській. Замість того, щоб не занурюватися в лайно ще глибше, головний герой просувається далі та натрапляє на місцевого ведмесвинолюда. Цей переросток, коронувавши нас поросятком, бере й просто жбурляє Майлза з другого поверху. Головний герой прокидається у присутності лисого мужика, який щось говорить про посланця від Бога та покликання. Після карколомного падіння через деякий час Майлз пробуджується та не виявляє шептунця біля себе. Натомість на першому поверсі знаходить документи. В одному йшлося про отримання повного доступу до споруди лікарні безпосередньо агенції безпеки Меркоф, а в іншому про пацієнта Кріса Уокера, військового з психічними травмами, привезеними з Афганістану, та самокаліцтв внаслідку дослідів Меркоф. Це той, як срака на виворіт гарнюня, який викинув нас мов сміття. Головною метою стає здихатися цього місця якнайшвидше, адже діаметр анального отвору Майлза максимально наблизився до нуля. Побачивши ліфт, пробуємо повернутися до офісної секції та вийти так, як прийшли, але ну, могло б бути і гірше.
Привет, Андрей.
На шляху до диспетчерської натрапляємо до трьох фріків, які витріщаються в порожній екран. Але насправді вони проходили психотерапію від СТБ.
Трохи покакав уже чуть-чуть. Дитина не какає. Значить, що треба щось предприймати.
Якраз проблеми з покакати від навколишнього становища у нас немає. Тому, аби швидше відчинити ворота, забираємо спеціальну ключ-карту. Попит на новачка в цих місцях завищений, тому дурко в колясці накидається на нас з незрозумілим проханням.
Ты куда ползешь?
Я в Российскую Федерацию.
Тутешня живність поступово дає про себе знати, а кадри з туалету знову вивільнили думки Майлза до блокноту. Цього разу він зазначає, що має декілька зламаних ребер, які аж ніяк не вадять йому спринтувати, а також ділиться своїм першим враженням про стариганя педобіра, який походить на місцевого священника. За пультом диспетчерський Майлз абсолютно інтуїтивно вводить команду для відкриття воріт. Схоже, безкоштовно проходив марафончик від GoIT. Але на одній з камер з'являється той самий священик Піндос та бере й вирубає основне живлення. Стає зрозуміло.
З цієї пісічки треба вибиратися, але не так все й просто. На фоні з'являється цокіт ланцюгів. Сюди принадився Уокер, почав щось занюхувати та за каноном перевірив не той шкафчик. І чомусь за свій же провтик Страшко обізвав нас шльондрою. Та у відчаї помандрував шукати нас далі. Колись він працював поліцейським після армії, а останнім місцем роботи була посада охоронця в цій лікарні. Але після його лажі Меркоф вирішила запхати його в цю ж дурку та запустити його психологічні травми на вищий рівень, попутно проводячи гормональну терапію. В сутінках під руки потрапляє ще одна папка з документами, в якій зазначається про невдалі випадки в проєкті вальрідер. Але через нульове соціальне значення пацієнтів судові позови Меркофу майже не загрожували. Аби відновити свій план по втечі з дурки, потрібно повернути електроенергію до будівлі, і зробити це необхідно в підтопленому підвалі, де знаходиться головний генератор. Що справді може навчити ця гра, так це часто озиратися і завжди закривати за собою двері, бо ніколи не знаєш, хто та коли може увійти в кімнату. Після запуску першого насоса до кімнати залітає місцевий полупокер, а в руках у нього щось на кшталт бити. Якщо такі моменти не пильнувати, то тутешні їбаньки на базових інстинктах захочуть дати джосу головному герою, а в подібних випадках треба лише полягатися на з'їбейшенс та знаходження щілини, в якій можна відновити дихання. Після успішного увімкнення перемикача та другого насосу додатковий раз стаємо свідками, як психопату знову не щастить зі шкафчиком, а його успіх був поряд. Повернувши світло, Майлз знову йде до диспетчерської, але на нього в мишу нападає Піп та вакцинує якимось снодійним. Мотивація такої дії полягає в тому, щоб головний герой міг дізнатися всю істину, і в той час на кадрах з камери спостереження вперше можна побачити якесь дійсно паранормальне явище.
До вечера умрете все во имя Отца и Сына и Святого Духа.
Радіючи саме рішенню нас приспати, а не спробі зґвалтувати, поки ми у відключці, Майлз прокидається в камері отця Мартіна. Лисий також був пацієнтом лікарні. Він був одним з тих, хто показував позитивні результати під час лікування. Але Меркоф взяли і відмінили його терапію художнього мистецтва, через що Мартін став ще більшим психом та взагалі почав вірити в Вальрідера як місцеве божество. Звісно, Меркоф не хотіла бавитися з пацієнтами, яких і так не вважала за людей. Тому вони адаптували для них старі в'язничні приміщення. Під час ревізії по ту сторону решітки вдається помітити двох голих довбня з сардельками, які в нашій присутності дискусують між собою, як саме вони хочуть вбити Майлза. Але рятівною форою є прохання священника Мартіна не чіпати нас. Дедалі все більше речей в цій грі починає викликати справжній жах, навіть руки головного героя. Зустріти тут адекватів – велика рідкість. Хто з пацієнтів зберіг ще якийсь розум, не може похизуватися тим же стосовно свого тіла. Ось цей спотворений чувак у візку щось мовив про Біллі, ніби він розкусив їх наміри, та сказав нікому тут не вірити. Але найчастіше трапляються саме такі пасажири.
Саня, Саня, открой, Саня, хавать хочу, Сань, ты чё, пидорас? Хорошо, сука.
Або люди, які вже повністю спустошені та з вигляду не мають навіть найменшого бажання якось існувати.
Ярослав.
Блять, нахуй, ну заебал, ну ебаный в рот.
Та навіть без пацієнтів тут можна побачити повний крінж.
Все, досить мемів, ми відволіклися. В пошуках виходу на проміжній локації в хронометраж матеріалу потрапляє контент з полуничкою. Один з притрушених спарюється з безголовим трупом, а помітивши нас, бере і обзиває клятим збочинцем. Та за що, блядь? Головним орієнтиром для оператора є кривавий слід, що розроблений саме для нього. Вихід з тюремного блоку відбувається в спеціалізованому коридорі, який в основному присутній в лабораторіях, що більше розкриває неоднозначність цієї лікарні. Продовжуючи свій шлях по місячному сліду, стаємо свідками сімейних мелодрам. Та зустрічаємо NPC, котрий пушить інфу, що всі ті речі, які з ними відбувалися, то були навіть не експерименти, а якісь ритуали. В кімнаті, де потрібна нам кнопка для розблокування дверей, тусується вельми поважне мурло, з яким довелося зіграти кацякала. Позбувшись хвоста, відчиняємо свій прохід і на додачу розводимо маніяка як останнього лоха. Знову на очі потрапляє гачі дует, який обдурюється паркурчиком. А далі явище, яке побачив Майлз, не могло лишити себе без коментаря.
О, вилізу. О! О, їбаше, шо аж ну нахуй. Це піздець нахуй. Оно, я їбу нахуй. О, вже щось пропадає.
Поверхом нижче веселиться ведмесвинолюд за своїм улюбленим заняттям. Ну а яка ж в'язниця без загальної душової секції? За допомогою ключ-карти потрапляємо в найромантичнішу локацію обмеження волі та навіть не маючи в наявності мила, натрапляємо на небезпеку. Поки за вікном злива вимальовує візерунки, ми тим самим потрапляємо в анальну засідку від двох валунів, які відразу видно, що хочуть розправитися з нами в дві сардельки. Якби не вибите вікно, хто знає, який саме гачий матеріал був записаний на нашу камеру, поза метою розслідування.
Welcome to the club, buddy.
Увімкнувши шлюзову камеру, на шлях Майлза натрапляє Кріс Уокер, але даємо йому зрозуміти, що розмір і в меншу сторону має значення, адже нам вдається засейвитись у вентиляції. Тікаючи від бурмила, вже за каноном падаємо на поверх нижче та трохи забруднившись, ламаємо ще декілька ребер.
Еб твою мать, за 40 гривень штани, бля.
Але наша зустріч з Пуджиком ще не скінчилася. Для власного виживання доводиться орієнтуватися на шум ланцюгів, які прикуті до нього. За звичкою найобуємо велетня, але це не все так просто. Ведмесвинолюд теж марафонець, але йому ще далеко до швидкості Майлза. Прощаючись з локацією в душовій, проводимо аудієнцію одному з пацієнтів. Він просить випустити його та анонсує, що вальрідер прикінчить кожного. Один з піддослідних спробував нашкодити Майлзу, але карма наздогнала цього ж поца миттєво. В одній з камер лежить некролог доктора Верніке, в якому вдається ознайомитися з його біографією. На своєму шляху Майлз помічає закривавлене приміщення, в якому майорить на стінах надпис «Вальрідер». Сам репортер, згідно слів пацієнтів, описує це якимось духом або демоном. Навігація Мартіна привела Апшера до каналізації, де перешкодою стає великий рівень води, який треба знизити.
На радарі знову з'являється наш старий кореш та продовжує цокотіти ланцюжками. І в нього, я вам скажу, є чого повчитися. Але це стосується лише паркуру. Відчепившись від бурмила, знову нав'язуємо вояки комплекси стосовно розмірів та врешті-решт скручуємо вентилі, аби злити воду. Ліхтариком видає себе наш любий педобір, який перевіряє прогрес Майлза. А на шляху зустрічається ще один псевдоадекватний пацієнт, котрий ставить нас в додатковий ступор питанням, як може ставити експерименти мертвий доктор Верніке, адже з інформації в документах цього вченого немає серед живих вже декілька років. Минаючи в каналізаційному вузлі Уокера, на об'єктив камери потрапляє жахлива картина – ціла гора вбитих пацієнтів. Опинившись в більш цивілізованих умовах, журналіст оглядається в палатній кімнаті з прооперованими пацієнтами, і їм тут точно не покращували здоров'я. На одному зі столиків фігурує документ, в якому описується звіт людини на ім'я Рік Трагер. Останній позиціонує себе як професійний лікар, що в свою чергу пояснює, хто витворяв подібні хірургічні втручання пацієнта. А тим часом спокій обриває крик одного з психів та парочка, яка дуже вчасно захотіла м'яса. Пам'ятаємо про ефект зачинених дверей та даємо драпака. Протягом свого полювання їм вдається трошки напружити сідниці Майлза. Репортер потрапляє в пастку, але через голос в оповіщувачі отримує вказівки для втечі. Невідомий надсилає кухарський ліфт, який рятує наше життя від невідомої участі. Але
Ты, сука, петушара ёбаная, охуел или что? Ты чмо, сука, длинношея, нахуй. Шо ты, сука, на меня всерлишь, ты петушок, сука. Шо ты, сука, меня не видела или шо меня, блядь? Ты меня сейчас, сука, услышишь, когда я буду твой, сука, бульон хавать, ёбаный, нахуй.
рятівник виявляється тим самим доктором Трагером і запрошує нас на індивідуальну сесію. Псих нейтралізує Майлза, садить його до перевізного крісла та прив'язує до нього. Це падло ще й знущається над нами, коли ставить питання, чи не бажає Майлз прогулятися. Взору головному герою трапляються й пацієнти, які нещодавно були на операційному столі пана Трагера. Навіжений завозить нас до ванної кімнати, бере нашу камеру та щось бовкає про home movie, до якого, як стає зрозумілим, він готовий. Хірург розкриває свої ревниві занепокоєння стосовно нашої співпраці з отцем Мартіном. Рік ділиться своєю філософією і паралельно оглядає руку головного героя, на яку він вже приготував план. Лікар бере та ампутує по пальцеві на кожній з рук. Повні дисанітарії з відрізаними частинами тіла Майлз знаходить варіант вирватися з крісла та намагається прийти до себе.
Я рыгаю. Я рыгаю.
Після звільнення в загальній палаті нашу увагу приковує прив'язаний чоловічок. Він був адміністратором Меркоф. І як Трагер, вони не були спочатку її піддослідними. Адмін каже, що Трагер занадто живучий і його не спинити, а далі скаженіє і кличе псевдохірурга, котрий приходить та заспокоює свого персонального пацієнта на віки вічні. Поки Трагер провітрює свої булки, треба розповісти детальніше про цього чоловіка. Сам Рік перед своєю шизою був головою відділу по розвитку бізнесу корпорації. Меркоф насильно додали останнього до списку пацієнтів, коли дізналися, що Рік зґвалтував колегу, яка внаслідку завагітніла від нього, та під шантажем її звільнення змусив бідолашно погодитися на аборт. Про це дізналися агенти корпорації, але Трагер стверджував, що це брехня, і в прояві люті порізав ножицями живіт жінки. Після цього агенти побороли Ріка та організували йому процедуру морфологічного кондиціонування. А в лікарні Денвера, куди доставили Мішель Гіл, так звати жінку, виявилось, що постраждала ніколи не була вагітна.
З'ясовується, що у кожної жінки, що працювала в лікарні, була психосоматична вагітність, що стало однією з причин, чому жінки не ставали пацієнтками. Майлз в нотації скаржиться сам собі, відверто бажаючи здохнути Трагеру, каже, що він хворий покидьок, який відрізав йому пальці та скалічив перед цим десятки інших людей. До плану по втечі входить ліфт, який можна відкрити ключем, проте це була наживка Трагера. Навіжений тримає Майлза в напрузі своїм переслідуванням, а в один момент був дуже близький, аби спіймати його. Репортеру вдалося відірватись, потрапити до ліфта і на секунду перевести подих, сподіваючись, що зустріч з хірургом закінчилась. Проте останній перериває момент спокою та за допомогою свого ключа підчиняє клітку. Апшер в повному страхі чинить супротив, та не без долі везіння для нього і невезіння для Трагера, останнього зажовує в роз'єм між поверхами, і навіжений гине, а з його рук випадає улюблений інструмент. Нарешті для журналіста один з жахів закінчився, а непотрібною для психіки інформацією є відсутність геніталій в самого псевдохірурга. Пам'ятайте, самолікування може призвести до погіршень. Знову Майлз натрапляє на місцевого Пашу Мерседеса, який координує про зустріч назовні. В одній з ванн в раковині палають чиїсь кінцівки, що чесно вписується в загальний антураж. На шляху головному герою стає важко дихати через дим, який утворився в підпаленій столовій. Це все зробив ще один пацієнт, який у відчаї відкривається журналісту.
Корона, блядь. Корона розпространилась. За того, що літуча миш виїбала курку, курку з'їла собака, а собаку з'їв китаєць, сука. І за цього, блядь, ми всі здохнемо нахуй. То, блядь, підараси вони всі. Боже, блядь.
В чомусь з цим оратором можна погодитись і навіть бути здатним зрозуміти його бажання згоріти заживо, аніж залишатися в стінах цього проклятого місця. Тим часом, щоб розчистити собі шлях, Майлз шукає спосіб увімкнути пожежну систему, проте перешкодою знову стає ведмесвинолюд. Перемкнувши обидва важіля, стаємо свідками неоднозначної сцени у ванні, де один пацієнт купає іншого, але в повній ванні крові. При достатньому рівні води система активується. На дворі не лише дощ створює шум, а й ще дещо, що важко якось визначити за своєю природою. В повних сутінках Апшер знаходить єдине та маленьке джерело світла, але для проходу туди знову треба знайти ключ. Блукаючи на дворі, відбувається перша зустріч журналіста з самим Вальрідером.
Пиздец, нахуй. Ебать, що за хуйня летить?
В сарайчику висить потрібний ключ, але з'ясовується, що і вальрідер бачив Майлза. Це усвідомлення наштовхує на прохання милості та порятунку в самого Господа Бога. Звісно, за такий довгий час відеозйомки абсолютно нездорових речей у Майлза не лише з'явилася надія на Бога, а й на додачу трохи з'їжджає глузд, адже він на момент вирішив змінити вектор розслідування.
Ось все, блядь, спіймав двох сепаратистів, блядь. Іду подивлюсь на них. Вони самоліквідірувались, блядь. Вітя! Вітя! Вітя, ёпта мать! Все, Вітя нема. Второй. Серега! Серега, ти що, ліквідірувався нахуй сам?
Все. Все, Витя тоже встявся нахуй.
Справи кепські, ніж у Апшера, можуть бути лише в цього бідолахи, якому закутали руки та віддали на відкуп долі у вирішенні своїх природних видільних потреб. Трохи перервати наш спокій вирішує любімець наш любимий.
А вже осінь прийшла у мій сад.
За старою схемою прощаємося з ним і натрапляємо на фонтан, заповнений кров'ю. Майлз навіть зловив ностальгію в своїх подумках. Журналіст майже у фінішної позначки. Квест лисого педобіра вже близький до завершення. Необхідно просто наздогнати священика на верхніх поверхах. Ні, щоб почекати Майлза. Цей придурок показово повертається спиною і залишає головного героя зі своєю проблемою знову наодинці. Цю гру не можна було б назвати Outlast, якби тут не потрібно було в черговий раз дістати ключ, що дозволить пройти на верхній рівень. Всього лише збери три запобіжника та активуй ліфтик з трупаком. Маленький меседж про забивання цвяхів спойлерить нам не лише про перший запобіжник, а й про ритуальне розп'яття одного з пацієнтів. Спокою Апшеру тут не бачити, бо Шизик проводить власну ревізію в цій кімнаті, а в іншій стоїть ще один добродій, якого тригерить підбирання запобіжника. До нього долучається попередній ревізор, та разом вони влаштовують легеньку прочуханку головному герою. Знайшовши потрібну кількість запобіжників, увагу приковує надпис на стіні «Запросіть вальрідера». В той час протагоніст майже не потрапив до поля зору притрушеному. Відремонтувавши ліфт, активуємо його і спостерігаємо, як він йде по-англійськи. Беремо потрібний для просування по сюжету ключ і відчиняємо чергові двері. Мартін залишив для нас звичну навігацію, а неподалік, в повних сутінках, собі балується Біллі Вальрідер. Чуйка Майлза наказує йому сховатися, і не дарма, на горизонті з'явився знайомий нам голий дует. Аби здолати зруйновану конструкцію, потрібно зробити стрибок всього життя, але послаблені руки та дошки ускладнюють завдання для Майлза. Камера падає точнісінько в дирочку, нічого не залишається, як повернутися та віднайти своє обладнання, що засняло все гімно в цьому місці. Без функції нічного бачення в сутінках не зорієнтуватися, адже тут всюди темно, як у сраці просто як в сраці. Без світла протагоніст стає вразливим для будь-кого. Тим не менш, нашому подзьобаному життям герою вдається віднайти свою принаду і відразу зрозуміти, що бонусом знайшлися й проблеми на власну дупу. Спекавшись одних придурків, натрапляємо на іншого – Уокера, котрий вже сам стає жертвою нашого дверного аб'юзу. На Апшера очікує інформатор священника Арчімбода. Його послушник каже, що для доступу до будинку Бога потрібно забрати ключ в локальному кінотеатрі. Ну хто б сумнівався? Ви ж там без запасного ключа всі сидите. В культурній частині лікарні чилиться собі місцевий піанобой, але присутність ще когось на закритому концерті трохи збентежила музиканта. В самому кінозалі вмикається плівка, яка транслює відеоряд, що направлений на промивання мізків пацієнтів. Паралельно з аудіодоріжки можна дізнатися детальніше про експеримент, який влаштував тут ніби покійний доктор Верніке.
Ще в 40-х роках ХХ століття він на своїй батьківщині Німеччині проводив подібні експерименти над людьми, результатом якого було спричинення в них критичного стану, що відкривав в них здібності поза межами контролю власного організма. Американська корпорація Меркоф вирішила це все приватизувати в себе та розвити його для власної користі, іншими словами, створення біосолдатів. Хватаємо бісовий ключ та біжимо закінчити цю всю нісенітницю, вигадану отцем Мартіном. Проповідник перебуває зі своїми послушниками в церкві, а сам він розп'ятий та готовий до спалення заживо. Весь наш шлях — це був план педобіра, щоб репортер міг побачити якомога більше та в подальшому розповісти світові все, що відбулося в стінах психлікарні. Священик дає добро своєму слузі, і той підпалює лисого, який за лічені секунди вмирає у нас на очах. Повністю спустошений, вже навіть не розуміючи свого стану, Майлз забирає ключ та готується покинути нарешті це забуте Богом місце. Сардельковий дует шляхетно відчиняє йому двері, тим самим пропускають свідка всієї цієї дресні. Змучений, покалічений, психічно та емоційно вимотаний Майлз добирається до ліфту та мріє сісти в своє авто, аби здихатися набридлої атмосфери. Проте все йде по плану не Апшера, а педобіра. Ліфт спускається набагато нижче і випускає головного героя десь в підземній лабораторії. Лисий захотів, щоб журналіст показав саме серце закладу, тому спустив його до місця, яке ми бачили на камерах спостереження. Шокований Майлз нотує своє останнє бажання, в якому благає того, хто знайде його тіло, поховати цю корпорацію разом з ним. Тут на об'єктив потрапляє формула морфологічного кондиціонування, яка перепрошиває людей, як диски DVD-RW. Рутину перериває вальрідер. Майлз намагається з усіх сил втекти, але за дверима його кемпить ведмесвинолюд. Вальрідер вирішив стертись з дороги Уокера, і ми просто спостерігаємо останні секунди життя Бурмейла.
And I need you now tonight. And I need you more than ever. And if you only hold me tight, we'll be holding on forever. And we'll only be making it right.
Виявляється, доктор Верніке живий. Він пояснює нам всю цю кашу, яка тут відбувається. В Америці їм вдалося створити біологічних нанороботів, які підконтрольні окремому цільному організму. За допомогою психічно хворої людини вони змогли створити справжню зброю, яку ми вже бачили в дії. Проте вона вийшла з-під контролю, вибила весь персонал разом з охороною та випустила на волю майже всіх пацієнтів. Конкретно з Білі в них вийшло підчинити контролю всі молекули в тілі та перетворити їх в окремі керовані мікроскопічні машини. Верніке визнає, що головною їхньою помилкою була впевненість, що вони зможуть контролювати таку зброю. Старигань просить убити Вальрідера, відімкнувши його від обладнання. Ось він, центр прийняття божевільних рішень. Складна установка та камера живлення для проєкту Вальрідер. Сам Білі закритий в сфері та під'єднаний до різних шлангів, які поєднують його в режимі реального часу з нанороботами. Відмикаючи доступ Білі до його органів, він відразу відчув небезпеку і здогадався, де шукати Апшера. Останній документ відкриває нам мотив Білі погодитися на експеримент. Його мати захворіла, тому він заради грошової компенсації погодився на це. Але Меркоф йому не сказала, що її серце зупинилось ще до початку проєкту, тому Білі просто став повністю обдуреним пішаком в їхній грі. Позбавив станцію основного живлення, квапимось вимкнути Білі, але на порозі смерті Вальрідер атакує Майлза, здіймає його вгору, ніби переселяється в нього та кидає бідного з висоти.
Змучений, побитий як старе відро репортер, кульгаючи, робить останню нотатку, в якій сміливо констатує кінець цій маячні та відчуває нарешті, що він вільний. Як би не хотілося, та хеппі-енду тут не буде. Головного героя зустрічає Рудольф Верніке зі спецзагіном, які без лишнього діалогу розстрілюють мученика історії. Єдине, на фоні чути слова доктора, який каже: «Тепер ти вільний», а після слідують крики бідолашних військових. Саме так завершується хорор десятирічної давності під назвою «Із останньої». Червоні бочки дійсно постарались, подарували нам цікавий сюжет, загорнутий в жахливе за атмосферою середовище. Не пожалійте тиснути вподобайку цьому відео, як ви це робите для своїх мілф або папіків. Але домовляємось, робіть це, якщо чесно вам сподобалось. Побачимось та почуємось в наступних відео. Сподіваюсь, що вони вийдуть. І пам'ятайте прати свою білизну, бо джерел її зіпсувати достатньо. Па-па.